Старець, вибраний пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. За правду, що в нас пробуває і повік буде з нами, нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями, це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, такий-то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері і чорнилом, та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітають тебе діти вибраної сестри твоєї. Амінь.